Так, відповідаю на ваші питання сімейному адвокату. Розпочну із такого ось провокативного. Чому сімейні адвокати так часто радять розлучення замість того, щоб запропонувати зберегти сім'ю? Ну, я не узагальнював статистику того, наскільки багато в тих чи інших пропорціях є пропозицій від адвокатів розлучитися, а не задуматись над збереженням сім'ї. Проте тут є декілька таких складових. Ну, по-перше, адвокат не психолог, тобто до нього за загальним правилом уже приходять тоді, коли є певна така от точка зору про необхідність завершити шлюбно-сімейні відносини. Тобто адвокат виходить з того, що він надає виключно юридичну допомогу, а не психологічну підтримку надає. Бо прерогатива саме психологічної допомоги – це, як ви розумієте, психологи, психотерапевти, психіатри, якщо ситуація запущена. Крім того, як ви розумієте, даючи поради, потрібно нести за них відповідальність. Тобто адвокати не можуть брати на себе оцей ось тягар контролю за тим, а як же ж відбувається динаміка сімейна в парі, яка спочатку прийшла за розлученням, а потім нібито передумала чи вдала, що передумала, або хтось один із подружжя вдав, що передумав. Можливо, для того, щоб отримати майно певне, чи якось вплинути на дітей. Тобто адвокат оцих ось цих інструментів не має комунікації після того, як ця ось подружня пара вийде із його офісу. Закон не наділяє його таким от обов'язком, а значить, можуть бути якісь неочевидні негативні наслідки цієї ситуації. Ну, це в тому числі там і домашнє насильство. Ну, коротше кажучи, є цілий спектр ускладнень, які можуть бути у зв'язку з тим, що сторони невчасно розірвали відносини або в останній момент передумали. Тобто вони готувалися, можливо, вже декілька тижнів, місяців, а дехто навіть і років, і тут в одну секунду вони чомусь передумали. Можливо, у зв'язку з тим, що адвокат навів якусь аргументацію, яка їм здавалася б, ну, в оцей ось момент така логічна, романтична певною мірою, але хибна у такому тривалому, тривалому вимірі. І тому оці ось такі дві причини у зв'язку з наявністю яких адвокати все ж таки не пропонують зберегти сім'ю. Проте я, звичайно, маю приклади, коли адвокати не те що вихвалялися, але в позитивному такому ключі повідомляли, що вони зберегли сім'ю. Одначе, на моє запитання, як вони зрозуміли в тривалій перспективі, що сім'я збережена і що ніхто нікого там не булив після того, як ці можливі клієнти покинули офіс адвоката, адвокат мені, жоден із цих адвокатів не дав відповіді, тому що, повторюсь, не спостерігають в часі. Сім'я – це взагалі така от закрита спільнота, в яку, як ви розумієте, зануритись не те що адвокатам, а й психологам доволі непросто. Ось по цим двом таким ось міркуванням переважна більшість адвокатів все ж таки не пропонує клієнтам зберегти сім'ю. Хоча, звичайно, натяки на це є в судовій процедурі, бо ще може бути в судовому процесі задано запитання суддею, чи не бажають сторони укласти там мирову угоду, піти на примирення, чи не бажає позивач відмовитись від позову. Більше того, є ще такий от етап, можливо, це також сюди ж, чому адвокати це не роблять, бо в законі є можливість зупинити провадження по справі у зв'язку з тим, що суд дає строк на примирення. Тому наявність такого ось із пунктів у цивільному процесуальному законі також, ну, не спонукає адвоката відмовляти в наданні юридичних послуг. Чому? То тому, що є ще такий ось останній потяг, останній вагон потяга, куди можуть заскочити подружжя або один з них, і все ж таки зберегти шлюб, ну, якщо інший буде не проти. Ось така от історія. Ось така ось відповідь на питання, чому все ж таки сімейні адвокати не так часто радять розлу... не так часто радять зберегти шлюб, ніж розлучитися. Мені здається, що вони взагалі не радять, просто підходять до цього як до своєї функції. Прийшли клієнти, і адвокати зробили те, що на них покладає обов'язок законодавчий. Хоча у вас можуть бути свої міркування, як було б правильно і доцільно. Можливо, варто внести зміни в закон і наділити адвокатів функцією зберігати шлюб.
Можливо, тут ще також є аргумент, спрямований на те, що адвокати хочуть отримати певний фінансовий гонорар. Можливо, він також є, існує. Ну, неможливо, а також, скоріш за все, він присутній. Але не в такому контексті. Чому? Тому що розірвання шлюбу – це невеликий, насправді, розмір гонорару, щоб адвокат ішов на такий от принцип, от обов'язково розлучіться. От. Тобто це невеличка ціна гонорару, і адвокату немає сенсу когось у чомусь переконувати, щоб потім сторони виражали претензію, а ви нас розлучили, а ми насправді не хотіли. Тому, я думаю, для вас очевидно, що перед походом до юриста будь-які люди думають концептуально, чи потрібно їм досягати певну ціль чи ні, а вже в кабінеті юриста вони визначають, як цю ціль досягнути. Бережіть себе.